Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно переписуватися з дівчиною у соцмережах, щоб не лише викликати її інтерес, а й підтримати його на високому рівні. Запам'ятайте, комунікація в інтернеті – це мистецтво, і кожне ваше повідомлення має бути як пензель художника на полотні її уяви. Перше, про що я хочу поговорити, це ваша візитка в інтернеті, ваш профіль. Пам'ятайте, перше враження не можна зробити двічі, тому вкладайте час в те, щоб ваш профіль був максимально привабливим. Фотографія повного зросту, портретна знімка, інтереси, захоплення. Все це має говорити про вас як про цікаву особистість. Друге. Будьте собою, не намагайтеся здаватися кимось іншим. Автентичність приваблює. Поділіться своїми хобі, мріями, планами. Нехай ваша сторінка буде відображенням вашої унікальної особистості. Третє, і це дуже важливо, уважність до деталей на її сторінці. Зверніть увагу на її захоплення, музичні переваги, книги, які вона любить. Це дасть вам безліч тем для розмови і покаже вашу зацікавленість в ній як в особистості. Четверте, ваше перше повідомлення. Забудьте про банальні «привіт», як справи. Натомість спробуйте щось більш оригінальне і прив'язане до її інтересів. Ну, наприклад, «Привіт, я помітив, що ти трохи захоплюєшся фігурним катанням. Це дуже круто. Як ти прийшла до цього виду спорту?» Такий підхід не тільки покаже вашу уважність, а й сприяє розвитку цікавої бесіди. П'яте. Підтримуйте легкість спілкування і будьте готові до жартів. Легкість і гумор – це мости, що з'єднують серця. Не бійтеся бути смішним або використовувати іронію. Поділіться смішним мемом або жартом, звісно, з урахуванням її інтересів та гумору. Це покаже вашу спроможність робити її посмішку, а також вашу креативність. Але пам'ятайте, ключ до успіху в переписці – це не лише вміння правильно подати себе і зацікавити. Це ще й уміння слухати, бути уважним до деталей та емоцій іншої людини. Нехай ваша переписка буде діалогом, де обидва отримують задоволення від спілкування, діляться та взаємодіють на глибинному рівні. Мої дорогі друзі, переписка у соцмережах – це лише перший крок до побудови міцних і щирих відносин. Відкритість, чесність та щире зацікавлення в іншій людині Ось справжній ключ до серця. Не бійтеся вкладати себе в цей процес, адже саме так ви зможете знайти не просто співрозмовника, а справжнього друга, кохану людину, з якою поділите не лише повідомлення в чаті, а й усе своє життя. Вірте в себе, розвивайте свої комунікативні навички та пам'ятайте, що кожна людина унікальна, і підхід кожної має бути особливим. Ідіть вперед з відкритим серцем та усмішкою на обличчі. Не забувайте, що спілкування в інтернеті – це не просто обмін повідомлення, це можливість показати себе, дізнатися більш про іншу людину, створити емоційний зв'язок, який може перерости в щось більше. Ваші слова мають силу, тому використовуйте їх мудро. Завжди будьте готові до відмови або того, що переписка може не піти так, як ви планували. Це не означає, що з вами щось не так. Просто не кожна людина може стати вашим другом або коханою особою, і це нормально. Важливо зберігати позитивний настрій та йти далі, не зациклюючись на невдачах. На цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте ділитися власними історіями успіху у коментарях. Ваш досвід може надихнути когось іншого до кроків назустріч новим знайомствам та пригодам. Пам'ятайте, кожен з нас здатен знайти того, хто розділить з нами життя. Потрібно лише не боятися робити перший крок і бути відкритим до нових зустрічей і вражень.